Українські, як вони вже по- по-російськи чи по-русски, да. Хочу привітати вас з святами, да, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Христос народився.
Славі.
Славімо Його. Класно.
Любим его.
Амінь, амінь. Знаєте, я скажу, я дуже, ми так е, е, їхали, що даже ми, я забувся, що сьогодні неділя.
Да.
Отак буває в житті.
<laughs> Серьезно.
Так, так буває, да, я трошки засвідкую, да, за милість Божу. Е, дійсно, Бог дуже милосердний. Дуже милосердний і дуже добрий. Да. Ми вчора завезли на е, Запорізький напрямок там вагончик такий це для військових. Да. І нам кажуть, та їдьте через Валянськ, Запорожжя.
Вольняк.
Як?
Вольнянск.
Вольняк.
Валянськ, да, чи Валянськ. <laughs> На Запорожжя. Ну, їдемо, їдемо. Навігатор вбили, їдемо, їдемо, заїхали е, під саме Курахово. Ну, дачне, дачне. Е, дивлюся, щось не то взагалі. Ну, не, не то, не, воєнних нету, вже стовби лежать, дороги розбиті і так далі.
Военных нету уже.
Ну, ми їдемо далі, знаєте, їдемо, їдемо. Бачимо, нас просто остановила дорога, яка вже просто була розбита. Да. Тобто розвертаємося, бачимо воєнних, а вони всі екіпіровки, ну, тобто там. <laughs> Я таки вилажу з буса, говорю, а як пройти до бібліотеки? <laughs> Ну, я не так сказав, але сказав, як пройти до Покро... а як проїхати до Покровська? Вони взагалі в шокі. Каже, ну хто? І таке, ми, каже, виїжджайте десь, де є інтернет, да, і ми це, і...
Вони прийняли вас за, за своїх, мабуть.
Да, да.
За русських.
А ми взагалі, які там броніки? Просто шапка зелена, ні форми, нічого.
Якби ви по-українськи, з- якби по-українськи зараз розмовляли, розмовляли, то вони вас арестували.
Да, я ж говорю, як в тому фільмі. Да. Каже, як в тому фільмі, як пройти к бібліотеці, знаєте. Ну і слава Богу, ми таку круги мотали, е, зв'язі нема, інтернету нема, ми ж не місцеві, не знаємо, ні карт, нічого. І ми тако бачимо, та сама розбита машина. І тако три, три рази вокруг тої машини, давай вже сюди будемо повертати, давай. То ми добралися, виходить, скільки, в три часа ночі сюди приїхали. Це велика Божа милість. Е, ну вже виїхали, все, є. Ну то ж думаю, треба скоротити шлях, вже карту дивлюсь. Думаємо, поїдемо, як то воно називається це?
Котель, котельный,
Ні-ні.
Не, этот.
Котлин.
Котляное, да. <laughs>
Котляной.
Так там бои сейчас, наверное.
Котляное. А? Да, заїжджаємо в
Бои.
Туда опять заехал.
Котляное, вже осталось дванадцять минут, дванадцять минут до Покровська осталось.
Туда заехал.
Вже дивимося, машина розбита, і оця паутиня вся, ну, вдребезги і цей, по дорозі. І водитель у нас Іванич каже,
Иванычу ему на машины все равно, что там война, стреляют, он колеса порежу.
да, і каже, колеса проб'ємо.
И назад.
Ми,
Колеса резина.
<laughs>
типа, все, все, був сир-бор в колеса. Ми би їхали далі, а я дійсно, говорю, та їдь. Я думаю, ну вийду, гляну. Дивлюся, дійсно, все в такі, знаєте, оце розірвало ту цю, ну все, там вже. І слава Богу, що, знаєте, вернулися, вже нас дозвонилися до Владіка, він нам каже, їдьте аж туди на Дніпровську цю, і тако по, по главній їдьте. Ну, дуже, знаєте, Боже, Божа велика милість, да?
Да.
<clears throat> Дуже велика милість. Знаєте, я що У мене є думка, я читав, да, вчора, сьогодні. Але прийшла інша думка, да, хочу з вами помолитися. Да, є таке місце дуже хороше. Каже, не впивайтесь в вино, да, а наповняйтесь Духом Святим. Да. І, знаєте, Господь, Він за то, щоб ми, знаєте, себе десь, не, не, щоб ми не були в унинні, правда? Щоб ми не були в якомусь в такому состоянні, якомусь депресивному, правда? Да? Він за, щоб ми не були, да? Тобто він проти, щоб ми були в такому стані. Амінь. Амінь. Він нам, він говорить, каже, Царство Боже, це що?
Амінь.
Це, каже, не то, що я бачу, да? Не то, що я бачу, а то, що яке состояние мого серця. Да? І Царство Боже, він каже, це радість, мир і праведність в Дусі Святому.
Мир. Святому.
Да?
Амінь.
І він каже, знаєте, от як, як я себе завжди провіряю, да? Так, я зараз в царстві хожу, я є е, от, носителем цього царства, чи в мене якась це? Бо я вам хочу так сказати, тільки диви, дивишся оціми, е, як це, плотськими, тобто дивишся реальними очима, Господі помилуй. Ну, чесно, я вам так скажу, якщо б не це місце, обітування, яке написано, каже, е, каже, ваше жительство на небесах, і каже, ти самий нещасний чоловік, якщо ти надієшся на Христа в цьому світі, то я скажу, все, якщо б цього місця не було, ну все. Може, на що тут надіятися? Ну так, ми надіємося, що все буде хороше, ну хорошо. Але дивишся, очі твої, оці відімі, <laughs> нічого не сулить, нічого хорошого, якщо чесно. Да. І слава Господу, що каже, той, хто має сина, має життя вічне. Оце наш акцент.
Амінь.
Да? Оце наша, наш цей, цей якорь, да? Це от наша, наш фундамент, наш фундамент, понимаєте? І це дуже нам потрібно в собі це культивірувати, браття, сестри. Дуже культивірувати, да? Що ми на цій землі просто гості. Ми, як це, туристи. Приїхав, подивився, там, хтось там був десь, да, в якомусь городі, да? Ти розумієш, що не твоє. Да? Приїхав, я не знаю, хто там де був. Ну, в Карпатах я, наприклад, був. Да? Приїхав на лижах, покатався, якщо Бог так, знаєте. Але ти розумієш, що ти тут не будеш жити. Ну, ти просто турист. Ти приїхав, <laughs> ти турист, все, треба буде вертатися, що, додому. Да? І так само і тут на землі. Треба буде вертатися додому. Да? Треба буде вертатися додому. І я хочу, знаєте, з вами, щоб ми, знаєте, зараз так, не знаю, може будемо кричати, як, як хто любить. Да? Покричимо до Господа. Не то, що Бог не чує, а просто мені легше від того, коли я кричу. Бог чує наш, слава Богу. Щоб Він нас наповнив. Да? Наповнив, тому що, ну, знаєте, чим ми відрізняємося від людей світу, що, що знаєте, ми в цих от обстоятельствах улибаємося. Представляєш? От улибаємося, ми вчора їдемо і улибаємося. <laughs> Смерть, вот тут же, біля буса, смерть. Там ми, давай один одного смішити, щось там. Это.
І так далі. Да? І, бо в нас є, є надежда, браття, сестри, в нас є надежда. І Господь каже, да, Бог за те, щоб ми, знаєте, були, получали насолоду від нього. Да. Він за те, щоб ми були, наповнилися. Але він каже, не треба вам ці мирські штучки. Війна, що там, щось оце, наркотики, щось. Каже, прийди до мене, прийди до, до источника, да. Попроси, я тебе наповню. Да. Нам також треба, знаєте, просити і за себе, щоб, Боже, благослови мене, благослови мене. Бо як я можу сражатися, да, якщо я сам не в порядку, знаєте? Я служитель е, центру реабілітації, то тако, знаєте, буває, людина впаде, да, і він вже давай за когось там молиться. Я говорю, почекай, почекай, давай, хай твої рани заживуть, правда? Давай ти при, знаєте, приведи себе в порядок, тоді вставай і будемо ми служити вместе. Так що давайте я прошу, щоб ми зараз помолились, кожен сам за себе. Да. Помолились, встанемо і скажемо: Господи, наповни нас, наповни нас, бо ж, бо ж ми живі, живі, живі люди. Вчора я ходив в духі, да? Ух, на язиках шпарив, а сьогодні встаю, дивлюся, ой-ой-ой, то ж війна на вулиці, да? Якось, якось буває, знаєте, ну, ну, ми, ми люди, не горить тої, знаєте, тоє колесо молитвенне. Буває взагалі униння, як прийде, якась депресія приходить, що ми, не люди чи що? Такі самі люди. Але в нас є источник, в нас є це джерело. Господи, ми дякуємо Тобі, Господи, Ти, що, Господи, Ти, Ти, Ти наше джерело і источник, Господь. Ми молимо Тебе, Господь. Ти дав нам обіцянку, Ти сказав, не впивайтесь вином, але наповняйтесь моїм духом, Боже.
Ты святой.
І ми просимо, наповни, наповни, наповни нас від Духа. Господи, наповни, хай ці ріки, ріки живої води, вони потечуть, Ісус. О, наповни нас, наповни нас, Дух Божий, Бог!
Аллилуйя, кентура на кесилем бакентара бакетире кентара лейдес.
Наповни нас, наповни, Дух Святий, наповни, наповни кожного, Дух Божий, наповни, наповни нас радістю, наповни нас миром, наповни нас Духом Своїм, Бог наш.
Кемпатара бакенду крундара баре бидесе кентара лайдес.
Ми так нуждаємося в Тобі, ми так нуждаємося в Тобі, Господь. Реальність вона гнітить, але Ти сказав, мій праведник, він буде жити вірою, Господь. І ми віримо, Господь, і ми дякуємо Тобі, що наші імена, вони записані в книзі життя. Ми дякуємо Тобі, Бог наш, за вічне життя, за вічне життя, Господь. І ми знаємо, хто ми, і ми знаємо, куди ми йдемо, Ісус. О, хай возрадується кожна душа на цьому місці. Хай возлікує в ім'я Твоє, Господь. Бо Ти добрий, Тату, Ти добрий наш Господь. Ми дякуємо Тобі, Господи, наповняй нас, Господь, наповняй нас, Дух Святий, завжди говори нам, щоб, Господи, ми наповнялися Тобою більше і більше, Господь, і дійсно простирались пізнання Тебе, наш Бог, від віри в віру, від слави в славу, Господь, щоб більше і більше, Господь, ми культивірували в Тату, це вічне життя в собі, Ісус. Дякуємо тобі, тату. Веди надалі це зібрання. Благослови кожного, Ісус. Амінь.
Амінь.
Хай Бог благословить.